Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас починається жовтневий сезон ЛВК. Також починається боротьба за Лігу Майстер. Да, будемо в цьому сезоні змагатися за <laughs> звання, старатися піднятися в ньому. Ну, це буде трохи складніше, ніж минулого разу, тому що тут треба займати саме перші місця. Ну, давайте перейдемо до наших ЛВК. Граємо ми в перший день проти казахського клану Казахстан. І давайте подивимося, що зараз в таблиці. В таблиці зараз ми знаходимося на четвертому місці, як бачите, да, ось одне місце тільки для підвищення, ну це жорстко. Так, <coughs> перепрошую, давайте пойдемо дивитися наше дзеркало, яке, да, я покажу свою професіональну атаку. Full 12 Town Hall. Що я тут планував? У мене тут було два варіанти. Я завжди тримаю в рукавах, такому сказати, два варіанти запуска дирижаблі, да, або якийсь сход атаки. Даже не два, може бути в деяких варіантах декілька. Перший я запланував спочатку, що запустить звідси дірік і тут закинуть, та також заморозить дуйку. Да, у мене фріз вроді є, да. Але проблема була в тому, що я міг просто не виманити КК. Ну, знаєте, тут, я думаю, буде трохи краще ситуація з заманюванням КК, так як ще тут є, ну, трохи більше, мені здається, радіус. Вроді воно все симетричне, але ну, мені так здається, що краще. Може, ще і квіну я заберу, якщо получиться, да і ратушу. Це ще є тут мінус такий, що я можу на короля так наткнутися і все. Ай, ладно, я, мабуть, скоріш за все, передумав робити через ту атаку. <laughs> Все-таки повернусь до першого варіанту. Тут просто можна теж виманити КК, але я трохи правіше закину Діріка. Давайте з цієї шахти почнемо. Ну, тако, бачите, міняю рішення просто динамічно. <laughs> Давайте, коротше, почнемо атаку. А що я буду робити з кіно? З кіно я тут запущу героїв, тут також можна буде попробувати забрати мультіінферно, але якщо супермаги все-таки не справляться, то буде надія на них. Все, пішли. Дуйку будемо морозити, як бачите, коли у нас до ППОшки буде долітати Дірік, ми на неї одразу закинемо фрізку. Ладно, пішли до атаки. Сподіваємося, затащимо цю катку. Так, я одразу фріз кинув. Там все одно долетить. Давайте сюди. Оп. Тут Тесли. Повезло, що Тесли, то що я боявся, що може там бомби будуть, і моїм магам може прийти GG, good game, Габела. Так, закидаємо інвізи, будемо трохи з запозданням кидати. Ай-яй-яй, ні, треба зараз закинути. Там просто торнадо висмоктало їх <laughs> з мого інвізу, тому це погано. Хотів казати, що просто будемо на пізніх таймінгах тако кидати, щоб їх тільки бачили, і ми одразу інвізом навалили.
Так, я одразу так закидую. Надо... Ага, отрута у мене є, ну і це чудово. Закидаю так. Надо було залишити немного Хантера, щоб забрати короля, бо король теж таку, можна сказати, частину ХП тримає, да, і що стопить дуже сильно героїв. Все, я тут почну запуск між 9 та 12 годинами. І тут закину отак Вардена на більшу частину куль. Все, далі на розкид, тут на розчистку трохи, і будемо дивитися, подкидувати спешки, де нам потрібно буде, і прожати, наверное, Вардена. Зараз я цим і займуся. Так, квіна ще жива, ну нормально. Сойдена, вона вже, ну, на соплях тримається, чесне слово. Так, <laughs> їх дракона, маленького дракончика закинемо на почистку. Так, квіну прожму вже, тож немає сенсу її вже тримати. Добирається, можна сказати, база. Просто на почистку. Надо було сюди щось закинути, або того ж дракончика треба було закинути, щоб тут просто золотосховище це жир не забрав. Щось не роздивився тут, а що у нас залишилось подобило, але все одно по часу ми чудово встигаємо. Да, така база, все-таки, навіть першим варіантом, яким я не думав атакувати, гарно зайшла атака, гарно зайшов десант. Орла ми теж вроді забрали, як я пам'ятаю. Там щось два інферно тоді залишилось. 2 чи 3, там щось мульті, по мені залишилось, якесь соло. <coughs> Так. Все. Трьошечка. Давайте перейду зараз на наступний аккаунт. Щось там придумаю, може, да, може і під час запису придумаємо, да, і будемо там вже підключатися. Так, друзі, ми на аккаунті Everest знаходимося, <laughs> не на основі, звісно, но на 12-му таунхолі. Наварив я тут мишки з суперарчерами плюс Єті, да, кулемет тут ще. І давайте зараз одразу я поставлю Вардена на землю, щоб потім в атаці з цим не копатися, да і в принципі можу в атаці про це і забутися. Пошли. Ну, до речі, знаєте, пошли зараз базу дивитися, а також я хочу показати, з чого я буду атакувати. Я це повинен був би зробити в самому початку відео, да, але все одно щось з голови вилетіло. Прям як минулого сезону, коли починав, я не в <laughs> перший день вроді. Да, вроді перший день, я забув вам показати, що я планую атакувати. Планую атакувати з аккаунта Everest, з аккаунта Jeepers ми тільки що проатакували, а також планую робити атаку з аккаунта Woodman і аккаунт Моя Основа. Ось до. Буде все одно тут атака йти на 15-й таунхол. Аккаунти, з яких я взагалі не думав записувати, тож там були ТХ трохи повище, то я вже, як бачите, поробив. Тут одна трьошка є, і також є двушка трьошка, то це отака тут база була ж 13-ка, но атака залетіла. Я думаю, це, можна сказати, більше як до 12 ТХ, прокачка така собі, чесно. Ну, фулова 12, але для 13 це слабовато.
Все, пошли, давайте дзеркало, покажу вам <laughs> свого суперника, його базу. База така. Тут, як бачите, ратуша в такому колодязі стоїть. Тому лавашарм я б його не забрав би. Ну, давайте я свою ідею таки закидаю, що я думав, коли побачив перший раз цю базу, я взагалі планував даже тут атакувати гібридом. Тобто десь ось до, бачите, такий сектор є, тут можна ратушу спокійно квіною забрати, можна тут почистити і запустити квіну, а далі там уже за хогами. Також тут КК виманюється, але я все-таки вирішив спамом згулять, того що гібридом у мене, чесно, не дуже виходить на якісь бази, да, такі, а особливо на ЛВК. Тому я попробую забрати єтями. Єтями тут теж, думаю, ідеально зайде. Можна тут біля 9 годин закинути також кулемет десь на золотосховище. І, думаю, все буде окей. Давайте пойдемо. Я планую запускати ось з цієї сторони бази єті, там плюс арчери. А там уже за мишами пойде справа. Тут, кстати, немає мульті-інферно, і це великий плюс. Давайте отак. Далі арчери. Так, запустимо кулемет. Але було трохи ближче. Ні, нормально закинув все. <laughs> Я думав, просто там міг би трохи ближче, але ні, все окей. Так, запускаємо так. І плюс 3 арчера також подкинемо. Закидаємо одразу отруту. І трохи ближче туди я закину рейдж. Тож тут немає варіанту щось подкидувати, да, бо тому що дивіться, просто немає що зносить уже. Давайте сюди подкину вже рейдж. Опоздав трохи, можна було б єті також прожать, щоб вони там менше дамага отримували. Саме погане це те, що ратуша жива, ратуша жива, квіна, повернись, будь ласка. Давайте фріз все-таки один витрачу, все-таки мені тут мало фрізок прийдеться витрачати. Варден, надія на тебе залишилася, ну йо-моє, чудак, що ти тут, що ти чвориш вообще? Так, а у мене вообще, кстати, не фулові миші, чи вони вроді такого рівня і даються. Може, мені щось таке вперли <laughs> лового рівня, я ще й пішов в атаку. Ладно, давайте трохи. Можливо, надо кидати уже. Все, фріз закидую. Мало що у мене з мишей виживе, якщо чесно, я думаю. Але ладно, давайте все одно фрізи юзать. Один фріз у нас залишається. Десь сюди давайте заюзаю якраз. Три ідеально дефа тут морозиться. Ну я не знаю, як будемо з арбалетами боротися, тому що один арбалет. А, все. Не будемо ми з ними боротися, нафіг надо. Ми ще все-таки встигли там забрати, поки маг розморозився. І забираємо трьошку. Атака ледь-ледь, я так би сказав би. Ну тут герої були ще, тому більш-менш нормально. Трьошка залітає, і це все чудово, да? <laughs> Якщо є трьошечка, значить не все таки погано. А, все. А що там, у мене ще два аккаунти. Ой, що я наварив? Ладно.
<laughs> Ладно, вже удалю, пофіг. Можна було б це і поза відео. <laughs> Дуже така важлива подія, але ладно. Все, зустрінемося на аккаунті Woodman, там далі будемо робити атаку на 13-й таунхол. Так, друзі, ось я вже на аккаунті знаходжуся. Наварений у мене тут лава шар, лавалун з супермагами та інвізом. Пішли, давайте не замедлять і пойдемо дивитися дзеркало, нашу базу, яка у нас тут попалася, 13-й таунхол. І ось така база. І я тут спочатку думав, що можна сюди в сектор закинути до ратуші, да, тут забрати. Но я, кстати, передумав і вирішив закинути сюди на інферно. Я буду, мабуть, з золотої шахти, да, наверное, за еліксиросховище закину. Подожди, що воно да, воно вроде так полетить. Закину з еліксиросховища гончу, щоб вона полетіла на цю ППОшку, і так я закину ще потім золотосховища Дірік, щоб він впав десь сюди, в цю область. Тут він може забрати ратушу, квіну, метальник і орла. Є шанс, що він забере орла, я думаю, ну, все-таки малоймовірно. І саме погане, що в цій базі є, це те, що герої знаходяться всі в центрі. Но будемо сподіватися на супермагів, у нас є така надія на них, що вони все-таки можуть ще й героїв забрати. Да? Но тут велика надія полягається на десант. Дай Боже, щоб там просто не було ніяких торнадо, щоб мене Дірік не просрався, бо це буде GG просто. Так, все, давайте. Нас, мабуть, може трохи ближче Дірік закинув. Хоча, не знаю, може я і правильно запланував спочатку. Ладно, все. Що буде, то буде. Ну, я думаю, можливо, буде трьошка. Так. Головне не зглазить зараз самого себе. Так, отак закину. Все хорошо, на лаву інферно загрилось. Оп, закидаємо одразу. Ну, кстати, там можна було б не переживати, бо там гобліни спочатку вилазять, тому нічого страшного в цьому немає. Так, маги вже працюють. Кинемо так інвізи потихеньку. Головне не спішить, да, і в таймінги, коли там інвіз пропадає, одразу подкидувати і не провтикати, головне. Погано, що магії просто не пішли зараз в ту сторону, куди я хотів, тому два метальника залишаються живих. Ага, у мене інвізів немає, просто тому що у мене ще один інвіз є, але добре, що ми забираємо квіну. Що далі будемо робити, чесно, не знаю. Ладно, жартую, будемо зараз іти забирати орла. Надо було супербомбери брати. Ні, найс, пробив. Так, отруту на електрика одразу. І буду я запускати, наверно, з цієї сторони. Тако ближче. Може одразу так на орла закину. Тако з двох сторон. Сюди, наверно, закину все-таки. А тут подкину чемпіонку. Просто для балансу, знаєте. Хоча ні, наверно, неправильно я зробив, що Вардена туди закинув. Можна було туди. Та й прожати це все. Набагато б краще так було. Так, прожимаю зараз, бо може бути пізно.
Сюди спешку ще. Так, добре ж там мисливці з чемпіонкою йдуть, і вона зараз мало дамага від короля отримає. Давайте зараз після, як вона зрушить бомбьошку, я її одразу прожимаю і забираємо тут багато якого дефу. Далі на підчистку закидаємо міньйонів. Тут треба ще почистка з 3 годин також, бо хоча тут ще й кулі подлітають. Ладно. Хвилина часу є, тому спішить немає куди. Фріз також в запасі залишився, можна було б не шкодувати, да і закинути там десь на того метальника, так як я Вардена туди не докинув. Все. Тут далі почистка йде, у нас чемпіонка жива, Варден живий, у них практично фул хп. Да? Ну, шкода, що Квіну і короля просто вже втратили, але вони там, можна сказати, заходили в таку найскладнішу ділянку, да, найважливішу з орлом. Нормально. Все, трьошка. Давайте. Вже все буде остання зараз атака ще, це з основного аккаунту, тому зустрінемося вже там. Так, все, я готовий тут до останньої атаки. Атака буде з основного аккаунту. Що по міксу, зараз тут все покажу вам. Як бачите, райдери, інвізи, плюс супер-арчери в КК. Таким міксом ми гуляли недавно в легендарній лізі, да, тому у нас більш-менш є досвід. Плавно, що, до речі, пес тут відпочиває, да, бо я його все-таки качаю. Як на мене, знаєте, ну тваринки такого рівня не дуже, да, краще я їх викачаю, да, і потім можна буде спокійно ними грати. Так. Аж де там є основний аккаунт, що я взагалі не бачу, а мене тут розбили, то і не видно навіть цього пунктира, да, що вводить мене. Так, восьмий номер, пішли, подивимося, що тут там, що тут такого. Дана база така, бачимо, як бачимо, дуйки нам тут взагалі не будуть заважати, інвізи теж, що тут у нього по другому заклятті, де воно, до речі, знаходиться, ага, це рейдж. Ладно, ну нормально, все йде, що я планую робити, то це, скоріше за все, я закину звідси Хонду плюс, до речі, Хонду погано, мабуть, буде закидувати тут. Ой, да. Я просто не знаю, там ці пси взорвуться і все, і вони можуть відклонуватися разом з цим. Ладно, я трохи пізніше Дірік тоді запущу, да, щоб потім їх там всіх повбивало. Щенків, а не лучниць. Так, ну все, давайте зараз попробуємо це проаферістить, що ми зараз запланували. Так, провернуть, як говорять. Можна було також до подрафту щось кинути, але там, не знаю, ми не шукаємо легких шляхів, тому <laughs> давайте пробуємо так. Так, подкидаємо зараз. Головне, щоб не пізно.
Так, клон. Інвіз. Бляха, вони на цих міньйонів загрились, йомаю. А, ні. Зараз не на міньйонів. Надо на них ще інвіз закинуть. Так буде покраще, я думаю. Боже, що я наробив? Я ідіот. Так. Я зараз не знаю, що мені робити, просто у мене реально немає що почати атаку. Даже я не знаю, я б, наверное, з той дирки варто було почати. Все-таки це ж ЛВК, но. Ладно, я просто думаю, що там бомбочки точно якісь були, треба було щось ще доварювати. Ну, <laughs> варто вже було б так робити, чим от таку атаку зараз погано отримати. Ладно. Подивимося зараз, що у нас буде ще по атаці, але я думаю, тут нічого годного не буде. Я все одно тут спробую якось провернути, викрутитися з даної situation. Сюди давайте Хантера, сюди також закинемо чемпіонку. Може б чемпіонку там би на ратушу залишити, я не знаю, це теж щось тупанув. Прожму зараз драконів, бо їх вже дуже мало хітпойнтів, да їх трохи вже менше стало, як було тоді. Дуже класний ефект від скіна, ще раз повторю, да? Не можна любуватися ніяк. Давай, давай, хоч двушечку забирайте. А, ні, не виходить нічого у мене. Просто анскільні атаки, я не знаю, може вирізати його нафіг цю атаку. <laughs> Ну ні, вже. Квіна. Курва. Обидно. Чесно, дуже фейлова атака. Надо удалять Clash of Clans в основному. Да. Дуже мало хітпоінтів наразі залишилось. Моя помилка в тому, що я не знаю, в принципі, помилок не було, там оці міньйони просто, що були, і вони просто на них відволіклися, і вони не могли забрати ратушу. Надо було все-таки той диркою користуватися. Все ж таки ЛВК, ну, бляха, все, що маю, що маю. Як бачите, позорна атака. Давайте даже покажу ще раз, що тут от ратуші залишилося. Ой, так, ну гарний заход був. Ну і бачите, міньйони. Просто по одному міньйончику стріляють таке собі. Краще б вони на ратушу стріляли. Тут я теж пробував щось викрутити якось з цієї ситуації і частину влучності втратив. Тому така собі атака дуже погана. Можна було б, не треба було, наверное, чемпіонку ще кидати також. Треба було за драконами її кинути, я думаю. Ну, почти, знаєте, атака майже вийшла. Ну, одної тички чемпіонки не хватило. Що Фенікса реально мені не вистачає на 14-му таунхолі. Хай, бляха, його на 14 ще додали.
Все, 72 <laughs> дві зірки, чи він сказав, 72%, а просто вже от такого враження, от такої своєї шока від своїх атак, я вже навіть плутать слова починаю. Все, по таблиці 31 місце, ну трохи, якщо б я забрав би ще раз, що то могли б на одному рівні бути би і на третьому місці взагалі. Фух, дуже потний ЛВК, такий перший клан попався, можна сказати, дисбалансний, 15 15 таунхолів, ну символічно по числам, да, все синхронно. Все, я, друзі, буду прощатися вже з вами, зустрінемось завтра, покажу, як там нам наваляли завтра, то що, не знаю, з таким складом, проти такого складу взагалі буде складно гуляти по ратушам. Тому все, зустрінемося завтра. Так, друзі, ось ми і вихоплюємо перший день, вихоплюємо перемогу. Пам'ятаєте, я вчора розказував, що навряд чи проти такого клану ми затащимо, да, бо тут 15 15 таунхолів, і я подивився, то це вроді найбільша кількість 15 ТХ в складі. Но ми все-таки виграли 65 на 57. От такі, ну, суперники не всі атаки зробили. Я думаю, якщо всі, то був би шанс <laughs> нас перебити. Ну тут навіть були у них, бачите, які атаки на однушки. Ну, у нас такі саме, у мене навіть в тому числі була атака на однушку. Так. І до чого перейдемо, що таке можна вам тут показати по атакам. Тобто, до, мабуть, є перша атака, це начебто 15 таунхол. Да. Атака лавалуном, тут аж 30 куль такі, можна сказати, масові шари. Так, пробивається, запускається тут голем до сектора біля отрути. Пробивається просто, нічого тут не кидалося. Так, бачимо, там була дирка в базі, і гравець нею користується і вдачно закидає десант ближче до ратуші. Починаються підкидуватися інвізи. Я думаю, ратуша 100% буде забиратися магами, тут просто <laughs> немає їм куди більше йти. Да, ратуша забирається, інвіз ще один залишається. Так, ну скільки там вони заберуть? Десь 15, думаю, да? Ні, 14 забирають. Так, 14% з десанту вийшло. Що буде робити далі гравець? Ага, запускається квіна з біля 12 годин. Ну і кінг теж. Да, <clears throat> це для героїв пробивався все-таки паркан, <laughs> ну а для кого ще, по ідеї. Так, і пробивався також тут в інший сектор. Ну, навряд чи вже туди вони підуть. Ну, квін, хоча да, вже і квіна не пойде туди. Так, і все, запускаються луни. Лава лун, да. Можна сказати, основний мікс запускається. Тако ближче до 3 годин. Так, все, перша спешка пішла. У суперника в башті була отрута, тут, ну, це трохи погано, то що, ну, дуже сильно буде коцать кулі. Ну, все добре, тому що це все під прожаттям Вардена.
Так, і все. Як бачите, тут аж 6 годин частина бази тільки залишається по дефу. Ну, саме жорстке, що залишилося ще, то це моноліт. Це буде жорсткі проблеми створювати. Ну, бачимо, просто куль, тьма тьмуща залишилась, просто їх багато. Так, моноліт забирай. Да, моноліт забирається. Дуже мало куль залишається. Просто, мабуть, вже всі помруть, я думаю. Тож там ще й метальники, торнадо відкрилося на кінець катки. Так. Давайте я прискорю. Тут 6% забирається. Ще Копастік живий, ну найс. Тут просто він зараз буде стопить. Стопить, да, дай Вардена достатньо хп, щоб знести буде метальника. Да, все. Отака трьошечка, можна сказати, на цих на соплях витягнулося. Просто там моноліт залишився, і ще плюс метальник, вони там просто ті кулі легко розкидали. Що ще можу вам показати по атакам? Є 16 номер, це що там за база була? Отакий 14 таунхол. Давайте покажу. Правда, по дефу, по баштам всяким, це, можна сказати, просто рашер лютейший. Не знаю, що ще вам можу показати, зараз може побачимо. Так. Ну, такі основне, ось до метальник, орел, то тут воно прокачане, навіть ППОшки вроді вкачані з інферно. Так, все, скидується магії тут в сектор, такий колодязь біля ратуші. Тут можна забрати і орла, і ратушу. Так, і в КК у суперника вилітає електродракон з мухою. Все, 22% забирається з десанта, доволі непогано, навіть 23 вони, арчері ще успівають просто забрати пекельну вежу. Король запускається з 3 годин, квіна з 12, не знаю, що так розподілено, але скоріш всього, просто для підчистки коридора якось, <laughs> ну не знаю, це якщо б гібридом атакувати, то я думаю, це понятно було, що коридор создавати, а так для лавалуна якось перший раз бачу таке розділення героїв, ну зараз подивимося. Так. Запускається вже перша лава, запускаються кулі тут на сторону з метальником. Так, а одного вроді забрали, якщо не помиляюся, ще цим десантом. Так, і з 9 годин теж закидуються кулі. Також підкидується чемпіонка з тієї частини. Так, і хантери. Все, тут можна навіть спостерігати. Так, мінуси ж тут живий ще електрик. Ну, або, мабуть, спочатку квіну закинуть, щоб електрик на неї спочатку пішов. Так, то б квіна, я думаю, справилася. Так, але нічого, база забирається. Но база така була по деяким будівлям дуже рашерська. Таке основа, в принципі, вкачана.
Основа, це я маю на увазі орли, там інферно, ППОшки, да і таке інше. Що там ще таке з основного є? Метальники. Так, що ще подивимося такого? Фул 13, ну ладно, давайте це подивимося. Може, давайте ще якісь атаки у суперника глянемо. Ну, я думаю, навряд чи там щось є класне, тому що у них просто сильний дисбаланс був. Так, база стандартна, таку базу даже я десь записував, помню, да, і в мультиплеєрі вона часто попадається. Так, атака буде йти лавалуном. Так, іде продумка атаки по ходу, бо щось такого. <laughs> Так, є довгі. <clears throat> Довгі це є. А, да, 30 секунд. Довгий проміжок часу мав на увазі. Так. Запускається так, думаю, буде в цю перегородку закидуватися десант. Ой, на жаль, не долітає. Чому це так і продумано було? А, це ж арчери, точно. <laughs> Чо переживати? Просто маги, то да, магами там вже було б GG, а тут аж арчери ще є плюс. Чи це не А, це маги все одно, слухайте, оце. Дабл обманка була, да? Маги під клонами, ну цікаво. Знаю, є така колаборація, де типа, що і з цими, і з суперарчерами, і з магами разом кидають, таке теж буває. Тому є різні варіанти десант. Так. Гоблін на почистку <laughs> невдало якось був. Чи це на вимен КК, скоріше за все, да, там пушка простояла. Я думав, тут просто на зачистку хотів закинути. Так, все. Квіна зараз забере електрика, і цікаво, що тут далі буде. Так, кінг. Скидайся сюди ще. До цього сектора, щоб забрати. Давайте прискорю. І з 9, біля 9 годин закидується також кулі. Вся армія. Так, де все тут добувається, чи чемпіонка, знаєте, з таким достатньою кількістю хітпоінтів. Тому немає проблем там забрати базу, залишається одна пушка і все, далі йде зачистка іншого дефу. Так, отака трьошечка. Що ще таке вам? Ну да, будемо вже у суперника щось дивитися, але я думаю, у них є якась атака на 15, ні, тут далі 14 йдуть. А може знизу у них щось тут таке є з балансом. А, шостий номер аж кривий, нічого собі. Електродраконами. Походу не буде нормальних атак, мені здається, тут. Так, це 15-ка крила. 15-ка.
Так, а це ж вроде 12, да? Да, це ж вроде 12 йде. Угу. Походу, у суперника немає якихось таких атак, щоб показати, да. Тому будемо вже на цьому завершувати. Давайте покажу вам таблицю. Таблиця, ми зараз на третьому місці знаходимося. Від першого місця трохи є така сильна просто різниця, десь скільки, якщо порахувати, 26. Якщо не помиляюсь, да, вроде 26. 26 зірок нам потрібно, щоб догнати їх. Отаке. Тому будемо далі йти. Ну, друге місце тут недалеко, такий розрив. То все. У нас тут вже другий день почався, тому скоро я буду починати записувати для вас його. Тому всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.